Вітаю вас, друзі, з вами Олексій на Зінчук Подкаст. І сьогодні ми поговоримо про скандальний законопроект, котрий вони зараз мають в доопрацюванні. Це щодо сім років за критику влади. Так, це ви, ви, ви все правильно почули. А тим часом я хочу, щоб ви поставили на паузу, поставили вподобайку, підписалися, лишили коментар, а також після перегляду цього відео поділилися з ним з друзями, рідними, близькими, а також в своїх соціальних мережах. Що виходить? Це скандальний закон, вони його питалися провести ще минулого році, але зараз на сайті урядовому порталі зараз вони питають, хочуть провести його знову. Це для того, щоб оцей законопроект дев'ять два два три, для того, щоб потім можна було а, маніпулювати, щоб люди боялися писати в мережах а, свої думки щодо ситуації, щодо того, що, наприклад, те розслідування щодо яєць по сімнадцять, де розслідування щодо Т С К, а, тих мільярдів грошей, котрі були, повинні були потрачені на фортифікаційні споруди. Щодо ситуації щодо Баканова, котрий поставив стільки зрадників на півдні. І навіть та ж сама ситуація, коли у нас президент України, от коли ми в соціальних мережах питаємо одне питання, хто розмінував Чонгар? Це питання це, це не лишається на часі. Хто розмінував Чонгар? Хто забрав Патріот, Петріот, систему Петріот і поїхав е, з Києва в той самий час, коли Охматдит е, накрило ракетами? Чого цього немає е, в, е, в єдиному телелохотроні? Ви не задавали себе це питання? Чому вони хочуть заборонити нам говорити про владу в соціальних мережах? Це є чинником того, що вони хочуть завести ту ж саму ситуацію, яка зараз є в Росії. Аналогічні законопроекти, розумієте? Що, щоб, наприклад, якщо ми хочемо, наприклад, спілкуватися і хочемо так от ділитися своїми думками, у нас повинні бути провірені акаунти, у нас повинні бути провірені а, вся інформація, щоб вони знали адресу. Це щоб потім було знову, якщо знову почнеться якась буча, чи е, Бог зна що, Господи помилуй, то буде краще вже, вони будуть знати всі, буквально всі, де всі патріоти знаходяться, щоб адреса вже була явна. Оце такий закон. І ви розумієте, це під час війни. Вони хочуть заборонити, щоб ми не мали слова спілку... висловлювати свою думку, задавати питання в інтернеті. Зараз неможливо підійти на Банкову, тому що це заборонено, тому що зараз війна. Але вони ще також хочуть зараз, щоб ми не мали можливості а, спілкуватися в інтернеті і задавали питання. А коли наш а, президент веде монологи, він не відповідає, він, він взагалі веде монологи, як нас, ну, у себе на кварталі. У нього так є записаний текст, і він веде суцільні монологи а, щодо якихось там звітів, але не відповідає ні на які питання. Коли ви чули, наприклад, щоб йому задавали якісь питання, котрі а, він а, мав від журналістів, котрі не є від єдиного телелохотрону? Коли це було останній раз? Тому що вони просто узурпували повністю інформаційний простір, а зараз хочуть сажати всіх тих, хто висловлює свою думку на, на теренах інтернету, і щоб люди боялися. Знаєте, це такий крок до авторитаризму. Тому що, наприклад, та ситуація, котра пов'язана з Романом Червінським, я повторюю, я повторююся, тому що там це, це все сфабриковано. Розумієте, ці прокурори, ці всі люди, котрі фабрикували справи, вони повинні сидіти в тюрмі. Тому що вони завідомо сфабрикували справи, а це нічого не робиться. Розумієте, зараз я повторюся щодо Де Бе Ер, пов'язано з Романом, вибачаюсь, Богданом Кротевичем, командиром Азову. Він подав в Де Бе Ер скаргу на, на Содоля. Де Бе Ер повинно було розглянути в, в період двадцять чотири години. Вони повинні були внести в єдиний реєстр і почати розслідування. Цього не роблять, відверто саботуючи. І коли ми це говоримо, у нас на державному сайті, ви, як ви бачите, тут появляється така законопроект, щоб нас взяти і обмежити навіть, щоб ми не мали питання задавати щодо просто безпрецедентних подій в нашій країні, щодо корупції, щодо свавілля, котре коїться. Це ви зрозумієте ще таку штуку, що а, їм це не подобається, тому що, наприклад, є просто один жирний кіт, а, кріт, а, в офісі президента, Подоляк, брат якого, ну, Володя, котрий загинув, чи вбили, я не знаю всіх подробиць, але він займався тим, що він був, а, займав дуже високу посаду. Він був там а, підполковником. І є, я читав інформацію, що, можливо, що він також займався а, як, а, агентами, котрі були залучені, в, коли травили Скрипалів. Ви розумієте, це радник президента України з братом, котрий займав найвищі посади в ГРУ в Росії. І, звісно, вони хочуть так, щоб все це ми не могли говорити за це в відкритому доступі в інтернеті, на соціальних мережах, щоб заарештувати, офіційно заарештувати. Офіці-, офіційно заарештувати, щоб у нас стала така Північна Корея повністю на всіх ланках, де тільки можна. І після цього ми повинні собі задати питання, що хто ці люди, хто наш президент?
Коли він із своїми цими е, ефективними менеджерами е, вводить такі законопроекти, коли він хоче, щоб е, мати повний контроль. В той же самий час дає там два мільярда гривень телеканалам олігархів. Ці самі ж олігархи, вони є доларові мільярдери. Чи вони потребують цих грошей? Ні. Але це так, як то кажуть, щоб робити телелохотрон, щоб замилювати очі і щоб ми слухали, ті, хто ще досі слухає, тримати в такій теплій ванні, що ми там переможемо, або ми втомилися від війни. Ви знаєте, коли вони говорять щодо втоми, це ви повинні розуміти, що вони хочуть нав'язати нам, що ми втомилися, але це, ця втома може бути смертельна. Бо ця втома є повна капітуляція. І коли вони знову, якщо, не дай Бог, вони прийдуть, то у нас не лишиться України. По тій причині, тому що цього вони не простять. Вони хотіли за три дня, коли вони йшли на Київ, я хочу ще один момент сказати, коли вони йшли на Київ конвоями, і військовий може зрозуміти, і також цивільний, якщо вони спокійно йшли конвоєм шістдесят кілометрів, це означає, що не було ніякого замінування, і то, що було добро. Ну, звісно, там Тетяна Чорновол, там розстрілювали їх Стуган. Але я хочу сказати той момент, що вони мали домовленості, ще починаючи з Оману. А зараз вони хочуть нас затягнути в ці законопроекти, котрі пов'язані а, з кримінальною відповідальністю, щоб потім нас а, саджати. Розумієте, це, це все повністю саботаж України, це саботаж а, свободи слова, цензура. Це початок Північної Кореї, але на теренах України. Тому я хочу попросити тебе, щоб ти поширив це відео, поставив вподобайку і, будь ласка, лиши свою думку в коментар внизу. Все буде Україна. Слава З С У!